Як піднімається на п'ятдесят відсотків? Та це не може таке бути, бо укладали договір з Росією, що буде дешевший газ. Ну і що тепер будемо робити? Ну, я це не, собі не уявляю такого. Та я і так досить платила до цього часу, слухайте, там по всім з чимось за куб газу. Ну, а тепер скільки? Ну, то ви пригадуєте по, по, теле, по телебаченню, що ні, ніяке підвищення газу не буде, що навіть на двадцять, на п'ятнадцять, на десять відсотків, то звідки може бути на п'ятдесят?
Взагалі неправильно, бо п'ятдесят відсотків дуже багато. Тим більше, враховуючи те, що населення воно користується нашим українським добутим з наших надр, воно не має такої ціни, щоб настільки підвищувати зразу.
Не досить, що, як кажуть, що Бог наказує, що постійні повені і постійні, як кажуть, у людей проблеми, та ще і держава допомагає жити. Вже чекали якогось покращення з екранів телевізорів, що вони говорять, що бюджет прийняли, що вже краще стало жити. Ну для них ясне діло, що краще, вони дорвались до корита. А для простого народу нічого. Ті рвали, тепер ці будуть рвати. Прийде нова влада, ще будуть рвати, а страждає хто? Простий народ.
Ціни піднімаються, зарплата стоїть, безробіття, і то м, до цього в місяць виходило сто двадцять п'ять гривень. Це, це в зимовий період. Ну, з- то, то, звичайно, це з пільгами, бо то батьки мають е, пільги на комунальні послуги. А так, то я не знаю. Хотілося б, наша влада щось зробила для того, щоб було покращення, але ну, надія тільки самих на себе, бо влада, здається, що нічого не допоможе.
Ми платили до цього часу по сімдесят п'ять копійок, а тепер вже виходить по гривню десять. А так як ми пенсіонери, це для нас досить багато. Для мене це негативно. Я не знаю, як хто, але я відношуся особисто я негативно.